Єбать! Сука! дванадцяте січня, це Лазурка, місто Покровськ. Ось, нещодавно ходили цією дорожкою. Збираємо зараз двох жінок в Лазурки. Машина не приїде, тому що дуже багато уламків. Вже без колес я залишив свій бусик тут. Ще нещодавно з цього під'їзду, з першого поверха ми забирали людей. Бачите, вже розбито. От. О, давай, давай. Давай, бать. Закидай, закидай, закидай. Залазьте, давайте.
Отхожу.
Садитесь в машину, давайте.
До встречи, дай бог.
Да. Давай, удачи. Залазь, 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 быстренько. Ноги аккуратно.
Все нормально.
Это с Павлограда нам звонили.
Аня, девочка звонила, а мы тут стопорнулись, побоялись.
Такое было.
Все улицы провожают.
Да.
<laughs> Оп. Ага. Виїхали з Покровська, Ірина та Олексій зараз е, в Синельникова. Історія цієї пари, вона е, типічна, як і для більшості. Вони вже виїжджали на початку війни, прожили в Києві дуже дорого, повернулися. От. І хлопці, власне, військові, які для- залишили мені цю заявку, вони допомогли знайти їм будинок тут в Синельникова. Дякую вам величезно за це. До речі, е, зовсім скоро Ірина стане матусею. Дуже сподіваюся, що дитина буде е, народжена в тиші, без обстрілів, вже тут, на Дніпропетровщині. Дуже сподіваюся, що на долю цієї дитини не випаде більше війна.